Всім привіт! Починаю свій влог ввечері. Ми просиділи цілий день майже вдома. Зараз ввечері вирішили прогулятися все-таки. Я хочу, коротше, багато всяких місць позаходити, поки Паша вдома. І Андрюшу сьогодні вперше, мабуть, за півроку вдягнула йому джинси. <laughs> Він навіть їх вдягав 3 години, бо він вже забув, що таке джинси вдягати. В нас, ну, дійсно так свіжо не було півроку. Тобто так, щоб вийти і подихати просто свіжим повітрям, а не коли ти біжиш від дому до машини. Тому я дуже рада, що все-таки Паша заставив мене більше. Я не хотіла, якщо чесно. Він мене більше заставив вийти прогулятися, бо я його попросила з малим проїхатися, а він знає, як це. Що каже?
Каже, як ти такий сильний? Ти робив спорт, коли <laughs> був маленьким?
Займався спортом.
Да.
А ти хочеш займатися спортом, Андрюш?
Да.
Яким?
А, багато.
Карате?
Ні, я чуть-чуть.
Качати руки в спортзалі?
Ага.
Ну добре, треба туди піти, якось в спортзал прогулятися.
Я завжди хочу туди йти.
Добре.
Можна всі бігти.
Бігти? Ну, до папи можеш пробігтись.
Папа, можна
Біжи.
Я. Давай.
Біжи куди хочеш.
<laughs> Приїхали спочатку в Walmart. Завжди беремо тут по долару. Ось цей хлібчик, він як батон наш.
Де туалет маленький?
Андрюш, ні, злипнеться в тебе, не можна.
Ні.
Животик буде боліти, не можна. Вони дуже солодкі і хімічні.
Я завжди.
Пішли, купимо щось смачненьке інше. Пішли?
Ага.
Пішли.
Вона.
Так, і салатик треба купити.
Не твоє тут.
Оцей.
Оцей bacon.
Ні, оцей бейкон, да. Або можна просто окремо купляти ось цей салат.
О, дивись. Mexican sweet corn.
Ні. Або просто цей салат, але там нема ніяких добавок, тому не хочеться. Ми зразу беремо, бо там весь набір всередині і бекон, і сухарики, і соус спеціальний. Тому наша вечеря завжди майже готова. Я туди тільки яйця додаю, помідори і огірки. Все. Ось авокадо прям видавлюється з цього.
Давай візьмемо. Влад, давай грибочки візьмемо. Влад, хочеш грибочки?
А, такі? Та ні.
З такою сиром.
А мені щось вони не дуже подобаються.
Дай подивлюсь.
Ні, 4 долари коштують.
Шпінат і
О, ні. Ого, які величезні гриби.
sun-dried томат.
А я візьму.
М'ята.
Я візьму одну.
Он є, типу, петрушка. Ти думаєш, це та петрушка, яка треба петрушка?
Я візьму, добре.
Да, дивись, схожа на петрушку.
Да, це петрушка.
Ну, давай спробуємо, укроп, давай спробуємо, якщо нормально, буду купляти.
Укроп, укроп, це укроп. Це він, да.
Бо я пробувала висаджувати.
Ну, да, тут тільки тут його за коробку тільки більше платиш.
Ну нічого. Да.
Можна оці?
Ні, Андрюш, в тебе яблучка є дома.
М'ясо є. Диви.
Дуже багато.
Мені
Добре, така пачка на 18, подивись, на 18 яєць у нас коштує це 12, а це 18 штук, 4,88.
вона подивитися. Тіє, тіє.
Все, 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 не чіпай, Андрюш, вони брудні. Одну тільки натискай. Ужас. Ужас. Бідні курочки. 6 доларів коштує.
А ні, то.
Паша заставив прийти у відділ всякої ерунди для машини.
Але нічого нема.
<laughs> Да, і хочу такі якісь штуки в машину. Це дуже класна фірма. Оце. У нас таке дома освіжувач повітря.
Да.
Дуже-дуже класний. Просто супер. Ось ціни 6-5 доларів, але тут набір з трьох, от самі звичайні 2,88.
Ось
О, старий дід.
<laughs> Зараз побачимо.
<laughs>
А скільки треба чекати? Міряє давлення. Тиск. Андрій, зачекай, будь ласка. Не можна.
сила.
Здавлюється, Паш?
Угу.
А, треба мовчати, давай. А ти наступний.
Please take your arm out of the cup.
Все? Типу, що все в порядку?
<laughs> Я сейчас буду сканировать.
Чи покаже?
Ну, подивимося.
О, 134 на 81.
Щось хай.
Ну, взагалі, здається, 90 на чи 60, чи щось таке. Я не пам'ятаю навіть. Останній раз, коли міряла, то було навпаки, не можна зараз нічого
Мама, можна
Мама, не чіпай, будь ласка, Андрюш.
натискати.
Тепер моя черга.
Test is complete.
Можна дістувати.
Please take your arm out of the cup.
Да, тобі не можна, Андрюш, краще, бо воно здавить руку.
Що?
Здавлює руку. Чекаємо.
Ось так.
Ну, трошки краще, але бачиш, теж повище.
Теж.
115 на 84.
Все.
Помираємо.
Помираємо.
Старість не.
Lets everybody pet her.
Ендрю, don't touch.
She don't know how to bite people.
<laughs> Клас.
She don't. She lets everybody pet her.
І можна грати.
She very friendly. Yes, тоді погладь.
You can pet her. Everybody does.
Погладь, погладь.
Ой, скажи, клас.
See?
Що треба сказати?
Thank you.
<laughs> Те, що ми їздили в
Яку?
Оцю.
Ікею, я казала, що в Walmart є за 5 доларів, ну за 6.
Тримай за ручку.
В минулому році ми десь за 5 купили, 2 роки тому навіть. Вибирай яку, оцю? Бо вони різні, дивись, є з сонечком, є з лобстерами, крабіками, або просто помаранчева, або просто синя.
Ось ту сіну.
Добре, пішли. Так, нічого не купили на 35 доларів. Це наступна зупинка в нас долар 3.
Вон.
Всякі теж мелочі треба скупити додому.
Папа, води дати?
Ті, які світять вночі.
У нас такі схожі є. Ось отой чорний.
Хочеш ще одну зробити?
Купляли теж для наших вазонів на балконі.
Андрій, хочеш взяти таку для твоїх квітів?
Ось тут в доларі у нас, мабуть, вже
Ні, у мене є.
Тебе є?
все було або є. Оцей м'ячик загубили. Будемо купляти? Надувати. Не цікаво було? Так ми його загубили.
Вона оці, мама. Вона оці.
В тебе є дома грабелька, Андрюш.
Ой, я думала, що мені тут
Забув? Забув.
поїхати.
Це теж для води?
Угу.
Да, це водяний.
Ну, хочеш, купи собі.
Оце щоб багато води.
Води.
А в кого ти стріляти зібрався, Андрюш?
Маму.
В маму? Е-оу. Андрюша минулий раз оцей м'яч випрошував там всередині, пам'ятаєш? <laughs> Да, рухається так, рухаєш, там всередині якісь штуки.
Вони рухають.
Він такий плотний, а там наче як желе плавають.
Я вони
Короче, але коштує він 5 доларів. За долар би купили.
Дивіться, що я знайшов батареї.
Бактерії? Я боюсь бактерій, Андрюш. Не треба мені бактерії. О, може йому лійку оновити, він таке любить. Андрюш, тобі треба лійка?
О, да.
Дивись, яка класна.
Ні, вона не так.
Не подобається?
Дивіться.
Да, бактерія.
Вона то.
Андрюш, тебе таких пістолетів вже 25 штук.
Вона
Ні, ще не можна.
дивіться, батарея.
Ми купляємо тільки те, в чого тебе немає, добре?
Мама, мама.
Чого немає, те ми купимо. Да, Андрюша, колись це було, він його потім загубив. Але класна штучка це запускати. Добре, тільки тоді це купуємо, добре? Щось одне.
Оці.
Щось одне.
Оці.
Тоді це кладу на місце. Зрозумів. Ну, давай у папи спитаємо, на. Оце спитай, а бактерію давай сюди. Іди спитай, папа тобі купить два подарунки? Ні, він десь далі.
Пап. Пап.
Он він батарейки купує, пішли спитаємо.
Пап, можна оце і оце.
А, можна. Можна.
Все так просто.
Папа, може це.
А?
Я йому сказала, що треба у папи спитати, бо я тільки одне дозволяю.
Може це підіймати і оце підіймати.
А. Не, ну я занят.
А тепер він нам пороздавав, бо в нього руки зайняті, він хоче далі щось шукати.
Я
Вот, дивись, я взяв батарейки, два
Він же щось побачив.
хочу автомат.
енерджайзера і один такий за долар 25.
Ну, бери там. Ну, ці, по-моєму, по 5, бачиш?
Да, я знаю, но мне надо для
Мам, що ти дати?
А,
light.
Хочу автомат.
добре.
Тут окуляри по долар теж 25 я собі купляла.
А що це?
Зараз помірюю ще якісь, може.
А що це, мама?
Оце в мене такі схожі є. Тільки великі.
А що це?
Ой, не, ну воно ж, ну воно валялось, не чіпай його, воно брудне.
А що тут?
А, ось такі в мене окуляри.
А що це?
Це чоловічі і тут десь дитячі. Почекаємо, папа несе щось.
А
Так.
Не двері.
Я подивлюсь таку форму. Да, я не знаю, чи в Україні такі є, але тут ставлять ось в тачку таку палку. Це для того, щоб ніхто з магазину не зміг вивезти тачку, бо їх тут крадуть.
Андрій.
Не йдуть мені окуляри. Мені взагалі дуже рідко, щоб якась форма підійшла. Дуже. Треба відкривачку наша зламалась. Ось таку беремо.
О.
Ми 2 роки вона нам прослужила, потім я її просто вдома загубила, бо хтось викинув. І у нас завжди не вистачає ложок. Завжди. Візьмемо 3 ложки. Теж тут набір мочалок завжди. Оці беру долар теж 25.
Я хочу тобі сказати, мама, якщо вони сідати свої, ми будемо автомати.
Що? Скоро ми туди дійдемо. Це тут стільки різних органайзерів.
А.
Ось навіть якісь для алкоголю.
Піца, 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 піца.
А я купляла тут для пашиних банок отакі для води. І тут банки ставиш такі оці, як з-під Кока-Коли.
Все, оце треба взяти.
Щипці. Так у нас такі самі вдома.
У нас маленькі. А ці довші, бачиш?
Ну, бери, якщо треба. Ендрю, зачекай, будь ласка, не йди.
Може, таку штучку взяти, перевертати?
О, я не грилю. Андрій, йди сюди, будь ласка. Іди сюди, не ховайся. Бо тебе вкрадуть, потім будеш плакати. Так, зразу беремо. Завжди треба ці рушники. Далі треба оцей пластикову штучку взяти. Забула, як називається, Паш, пластикова ця? Забула, як називається.
Фольга?
Ні, пластикова. Стріч-пленка, о.
Короче.
Знайшла, завжди бачила, ну, щось таке, типу, да, там картопля, там якийсь рис. А це
Папа.
О.
взагалі як в пачці з-під соку рис теж з біконом.
Влад. Прикинь. Дивись.
Ой, ой, ой,
Да, у нас такі теж. О, це да, для бургерів. Ну, ми таке, звісно, не їмо.
О.
Але тут беремо це по долару різні приправи.
Розріз. Дивись. Дивись, як.
Папа видевал.
Соуси. О, відірвав папа.
Папа, папа видевал
О-о.
Не кричи.
ты. Видевал.
Я ще не хочу.
Ти хочеш такі вафлі на роботу? Шоколадні.
Ні.
Тоді все. Ой, такі печеньки, банка алюмінієва. Чек жестяна, долар 25. В принципі, ми зайшли за батарейками тільки, але візьму ще Буено таку додому. Це я люблю. І десь ще Milky Way треба пошукати. Це, мабуть, на касі. Паш, дивись за ним. Так, тут немає. Пішли далі.
Влад.
Нормально?
Да.
Папа, я
Де мій Milky Way? Тут нема.
Тобі зараз зламали.
Візьму такі маленькі Milky Way, щоб лежали.
Папа,
Ось тут я теж десь лаки купляла собі.
а где
Ось цілий набір. Ми ще не взяли те, що треба. Зараз почекай.
О!
І беремо тут завжди в машину просто серветки. Андрюша просив, щоб ми йому дали монетку, а в нас не було, щоб кинути в автомати.
Що? А, да, я написав на eBay.
Тут ось поруч автомати стоять з цукерками. По ітогу вийшли з магазину, і Паша на підлозі знайшов 25 центів.
Да.
Андрюша щасливий. Випала і впала на підлогу. От клас. Впала на підлогу. Він її дує.
Ну нічого. Ну, бач.
Це bubble треба пожувати, а потім виплюнути. Добре? Викинути. Пішли.
Що це там немає?
Ні, це тільки по вихідним. А ми приїхали далі в H-Mart, азіатський ось такий магазин. Але ми не в магазин, ми в наступний вхід.
Ой-ой-ой. Дзинь.
Паш, о-о, хтось тачку кинув. Да. Просто на дорогу хтось кинув тачку. А ми йдемо там, де фудкорт. За 2 роки ні разу не ходили.
Папа, я динозаврю.
А мені так хочеться просто щось таке азіатське, щось смачне. Тому сьогодні вирішила, що той день, коли ми зайдемо і там повечеряємо.
Томати.
Тут по суботах відкрита ось така зона, але зараз щось брудна. Тут відкриваються ці пісочниці, і ти маєш, типу, тут правила є, зібрати золоті монети, збираєш, і тобі на касі ми міняли на морозиво і такі трубочки, коротше, шоколадні прикольні.
Раз.
Палички.
Круто.
А, соломка там була.
Круто. Це коли було?
Андрюшка, воно зачинено. Це кожну суботу он. І субота, неділя з 2 до 5.
А,
Так що воно закрито.
круто.
Ще в H-Mart кожен раз тут роблять такі зони тематичні. То була бокс, тут якась зона, тепер якась гра, щось треба грати. Але я не розумію, що там треба робити.
Ой, йдемо поіграємо.
Я не побачила ось тут гра кальмарів, але, до речі, ми так і не дивилися з Пашею. А ти бачив хоч одну серію, Паш?
О?
Гра кальмари?
Да. Перший сезон.
Я ні. А, я не дивилась. Андрій! Йшли тут такий фудкорт, він через годину вже зачиняється. Тут замовили ось тут ціни. Якесь блюдо номер 6, ось Паша замовив щось за $20.
А де ти я, папа?
Немає.
Я ти я ти.
Будемо пробувати. А взяли ось
Немає тут.
Я ти я.
такі. Ну не кричи, будь ласка, не кричи, будь ласка.
Не кричи, будь ласка.
Я ти я.
Взяли якісь такі суші
Оця.
Я
спробувати.
Да.
Васабі немає.
я ти.
Він хоче наколоти на паличку. Давай на тарілочку. Це у нас такі. Все, все, бери, кусай.
В рот.
Кусай.
Family bite.
Ну не треба, Андрій, навіщо ти дістаєш звідти все?
Ну, он портит.
Мені
Це дуже смачно все разом їсти.
Дай паличку мамі.
Це корисна їжа. Любиш таке? Ой, то не смачно, смачно.
Не смачне взагалі.
Ой, добре.
Spicy! Тут
Spicy, гостре, да, Паша щось таке собі взяв, якийсь набір, зараз буде пробувати. А це взагалі не знаю, що. Це картопля, мабуть, якась.
Тепер
Рисові палички.
Там ще щось є всередині, ось чорне.
Ну, це моє.
Щось.
можна я?
Я навіть не знаю. А ну на, спробуй це.
А вдруг воно spicy?
Та не spicy, воно не виглядає spicy.
Ні, ні, ні. Ні, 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 не то, не то. Оце.
Візьми, спробуй. Може, то якась potato. Сядь тільки нормально, сядь. Я думаю, це схоже на картоплю.
Це рисові чіпси.
Рисові чіпси, тобі повезло.
Оце дуже spicy.
А, да, це такі топокі якісь називаються.
Але смачно.
Топокі.
Що дуже спати?
Я ще одну возьму салфетку.
Андрюша там їсть якісь медузи, яке називаються. Ось щось таке всередині, якась біла прозора вермішелька. І він її вже третю он з'їдає, просто вона розсипалась в нього в руках. Але каже, що смачна. Це виявилось дуже-дуже гостре, але Паша їсть. А це лукові, з луку, в общем, лукові як кольця. Потім там були ще такі штуки, я вже з'їла, там всередині кальмар був і десь крабова паличка теж в клярі. Андрій, наступного разу прийдемо сюди. Ось тут такі корн-доги, вони якось так називаються, але ми вже сюди не підемо. І сюди хочу наступного разу ось такі супчики якісь смачні взяти. Так, це йдемо мити ручки і далі грати.
Это я.
А ти забрав ту монетку?
Ой, мабуть, загубили.
Я забуду її там.
Та ні, папа взяв, Андрюш. Папа тебе врятував. <laughs>
А що, в це можна пограти?
Ну, Паш, це там такі стрілялки все жахливі. На мотоциклі він катається.
Ой, я
Дві монетки треба для мотоцикла. Дві. Для мотоцикла дві монети.
Ого! Давай, Андрій.
От тільки один.
Ти сам?
У папи є друга.
Подожди.
Ти сам будеш?
Подожди.
Він вміє вставляти. Андрій, встав монетку. А, він чекає, коли вже фото почнеться. Почекай. 7, 6, 5, 4. Зараз його буде фоткати. Чи зараз, чи ні? Стандарт. Окей. О, ось фото. Давай, вставай. 1, 0. <laughs> Ти бачив, як він це робить? Все, сідай, будеш їхати зараз. Готовий? Ти поза, Паш, зразу. <laughs> Знає, як же треба сідати.
Мій синочок.
Да.
Газу, газу.
Генетика. За кермо тримайся. <laughs>
Є, є.
Є-є-є.
На, тримай ручку, Андрій, ти забуваєш. Тут треба крутити.
А він оце просто робить старт, бо що воно додає йому турбо, типу, режиму.
Тримай, бо в тебе швидкість падає, на себе крутить. Забув чи що? Отак, да, це газ.
Ось показала Андрюшку на другому місці, він молодець.
Ще раз?
Та ні, пішли там далі в автомат, там інші є.
Дивимося.
Почекай, подивимося, що тут є.
Я хочу
Ось тут ціла така з цієї сторони і з іншої сторони теж є, коли за один токен, це одна монетка.
Виграти хочеш?
Дай йому монетку одну.
Це всі?
Ну, це всі, да. Давай.
На, тримай.
Ой, клас, якесь морозиво там. Вау, брілочок такий, а ну спробуй. Одну. Все, натискай. О, уважно дивись. Куди воно має?
Вирівняв?
Давай, натискай.
Сестра,
Ну майже, нічого. Зараз папа дасть ще монетку.
Можна я спробую?
Паша, дай дитині погратися.
На.
не ти.
<laughs> А, давай.
Я засуну, я засуну.
Давай.
Він якщо не виграє, потім каже мені.
Я знаю.
Давай ти тепер. Все, можеш, да, можеш грати, він не проти.
Я? А, это нельзя взять.
<laughs>
Не можна. Бач, вона далеко не рухається. Тільки, ну, тут нічого не можна виграти.
Он.
Ну вже, а оту, яка стоїть отак на ребрі, бачиш?
А вона, бачиш, не підніме її.
Вот на.
Що робіть і що робіть?
Попробуємо?
Давай, пробуй, натискай.
Давай, натискай, стой, натискай.
Кнопочку натискай.
О-о.
А ну, тепер Андрюша пробує. Ні, нічого страшного, майже зловив.
Майже.
Давай щось.
Можна той.
Давай спробуємо зараз. О, дивись, папа тобі щось зловив. Ну, діставай.
Бачиш, як я знав.
Клас! Вау! І іграшка справжня.
А що то? У тебе є ще одна монета?
Нема.
А папа бився одну?
А? Треба 5 доларів, Андрюш. Тебе є 5 доларів?
А.
Ми потратили вже всі, Андрій. Ти не радий, що ти виграв?
Дивись, ти виграв цілу іграшку. Дай подивлюсь.
Я хотів то.
Щось воно тут зав'язано.
Я хотів то. Я
Ну,
Я знову.
хотів то.
це якесь око страшне.
Я дивлюся, вона лежить така сама.
А, це отакий брілочок просто м'якенький, як люблять
Я не
Добре.
корейці.
хотів. Я не хотів.
<laughs> Андрюша щасливий. Папа купив. Зараз випадуть монетки, почекай. 3, 4, 5.
І мені одну.
Вау!
Мені одну, Андрій.
Ще тут за $10 можна взяти он різні маски і ось тут зробити фотографію. Але ми ще ні разу теж туди не ходили. Так, тут випічка теж дуже смачна продається. І солодка вата. Там щось, але вона щось дороговато коштує, ця солодка вата. Де тут написано? Коротше, вона у формі такої квіточки. Давай, це Андрюша вже знайшов, що буде щось тут ховати. Дай приберу. На. Це, мабуть, їх сюди треба розставляти, я так думаю. Хай сидить грається, ми підемо в автомати. Залишився останній шанс.
Вперед, ні, це дуже близько.
Поки що з 10 монеток ми тільки виграли одну іграшку і подарували її дівчинці, бо нам вона не треба, дівчинка ніяк не могла виграти, то Андрюша віддав.
Треба ось тут. Oh, no.
Боже, знову нічого.
Все, ну, значить, так і буде.
<laughs>
Все.
Ну, наступного разу, Андрюш.
Андрій, треба вміти програвати.
Да, нічого страшного. Перше Паша вирішив додому не їхати, а навіть нас з малим запросив погуляти в центрі міста. Це не центр, це центр тусовки, типу Домейн у нас називається.
Думаю.
Домейн.
Домей, домей, домей.
Да, там є таке поле невеличке, на якому можна гратися м'ячем.
Андрюш.
У нас з собою немає такого футбольного, бо я не планувала, що ми туди поїдемо. Ось, в нас є тенісний м'ячик, тому, думаю, Андрюша там побігає. Але зараз вже 8:30 вечора. Трошечки темніє, я не знаю, чи там воно якось буде де погратися, але через півгодини зачиняється кав'ярня Starbucks, тому Паша мчиться. <laughs> Бо я попросила, щоб ми встигли, щоб гуляти, звісно, комфортніше, коли кава є.
Ось такі тут ціни на каву. Взяла собі caramel macchiato.
That for you.
Угу, thank you. А це Андрюша.
Have the caramel macchiato right out of
Окей, thank you. Все, вже навіть тут нікого не залишилось, всі вже на вулиці сидять, вже все поприбирали, і ми тут прийшли, бо ще 20 хвилин до закриття.
Ні, це мені. Це моє.
Сідай їсти. Це такий класний Starbucks. Такий стильний.
Вот на хліб.
Андрюші беремо тут завжди. О, ми тут буваємо раз в тиждень чи раз в місяць, коли як. Такий cake pop. Він же сам собі замовляє, каже: "Oreo cake pop". Обожнює він його. Ось а в мене така смачна кава.
А чого? А що?
А чого ти вже не хочеш cake pop?
А чого він надкушений?
Та він його надкусив. <laughs>
Я хочу.
О-оу. О.
Ммм.
Та ти сказав, що ти не хочеш. То папа з'їсть тоді.
Я не хочу.
Андрюш, стульчики на місце.
Треба цінувати чужий труд.
Угу. Ось тут можна теж посидіти на вулиці, але ми йдемо далі гуляти по центру з такої, як я казала, тусовки.
Стрибай сюди.
Тут просто багато різних закладів, більш така цивілізація, як ми називаємо. Паша вже навіть захотів сюди переїхати. Ми часто про це думаємо, але тут однокімнатна квартира без гаража, маленька, може коштувати там 1700 доларів, наприклад. Ну, як ми платимо за свою, трошки більшу і з гаражем, тому не знаю, будемо ще думати. Тут ще підсвітка потім така з ним.
А ми не взяли м'яч.
Он, собачка пішов. Ендрю, Ендрю. М'ячик, да, забула м'ячик. Ендрю. She friendly?
Yeah.
Окей.
Name is Bingo.
Бінго. Ендрю. Її звати Бінго. Клас, ти радий? Все, пішли, thank you.
Yeah, no problem.
Ось і тут Андрюша завжди приходить з м'ячем, але сьогодні буде просто так бігати. Он куражиться. Що скажуть, а де м'яч? А ну.
Мама, я забув Максі.
Да. <laughs> Да, Андрюш, реально забула м'ячик в машині.
Можеш?
Та зараз он у діток є м'ячик, ми зараз всі разом будемо гратися, добре? Дивись, дітки бігають, всі граються тут.
Десь там Андрюшкін бігає, м'ячик вже знайшов компанію. Вон хлопчики граються. І Андрюша там як там. Там як там є таке, тут як тут. <laughs> Ну, вже якість така не дуже, бо вже у нас темніє. Але Андрюша, думаю, він засне вже по дорозі додому. О, він відкриває те, що я забороняю відкривати. Тут є люки, які не можна відкривати. Біжить, біжить, біжить. Не віддає. <laughs>